Усім привіт! Сьогодні випікаємо білий хліб на кефірі. Подивіться, який він гарненький. Розпочинаємо. Спочатку сухі дріжджі, мої улюблені львівські. 2 чайні ложечки буде достатньо. Хоча не обов'язково вибирати сухі. Далі борошно. Беру чашку сито та відміряю за допомогою кухонних ваг 550 грам. Ось все просіяв, борошно пшеничне є. Тепер черга вершкового масла. Небагато, 50 грам. Масло та кефір зроблять хліб напрочуд смачним. Далі цукор 1,5 столові ложки та сіль 1,5 чайні ложки. Після цього води 150 мл та кефіру 200 мл. Купив самий звичайнісінький кефір. Кефір додав. Тепер лишається поставити, вибрати стандартний перший рецепт, буханець XL, адже борошна достатньо багато. І процес пішов. Бачимо, гарненько замішує. Можна при бажанні прикрасити скоринку. Я ось перший раз пробую. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Побачимо. І ось час минув. Хлібчик готовий. Здається, дуже-дуже смачний. Запашний це точно. Аромат пішов по кухні одразу. Дістав, подивіться, зі всіх сторін. Дуже-дуже вдало. Скоринка, мабуть, що не треба було її прикрашати, але хотів спробувати. Тепер ставлю на сітку, щоб трохи прохолов, і за півгодинки буду розрізати. Півгодини минуло, час пробувати, нарізати та куштувати. Ви можете зараз побачити, який він справді пухкий, дуже вдалий. Тому раджу користуватися даним рецептом. Мені здається, що хліб на кефірі в даному рецепті виходить дуже-дуже непоганим. Випікайте зі мною. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та не забудьтеся підписатися на мій канал. До зустрічі!